Це зразки крові хворих на цукровий діабет другого типу. Це також. А це, ви бачите, вже зразки Д Н К. Генетичні зразки ми збирали десь приблизно років п'ятнадцять. Було близько десь, мабуть, тисячі. І під час війни частина цих зразків крові було, на жаль, втрачено через те, що були відключення світла та було пошкоджено деяке обладнання генетичне. Ми зберегли, ну, можу сказати, що ну, більшу, мабуть, частину. Важко сказати, скільки часу потрібно для відновлення. Це буде залежати від ситуації в країні і ситуації з хворими.